Правило, машини плагін-гібриди проїжджають чисто на електриці, на повному заряді, максимум там п'ятдесят кілометрів, це в самих лучших условиях, но нет, в реальності це виходить тридцять-сорок кілометрів. У нас тут плагін-гібрид з батареєю більше, ніж Nissan Leaf, тобто двадцять сім кіловат, яка може сто кілометрів чесно проїжджати лише на одному заряді, тобто на повному зарядженому автомобілі. І це у нас гібрид з один і п'ять літровим двигуном, який в режимі гібрида споживає близько трьох з половиною літрів бензину і може близько ста кілометрів проїжджати лише на електротязі. Honda Clarity дві тисячі сімнадцятого року з мінімальними пошкодженнями і в дуже класній комплектації. У нас тут безключовий доступ, L E D-щиток приборів. Ось така у нас тут мультимедіа, ось такий селектор коробки передач. Є дістронік, є контроль полоси, підрулювання і дуже багато корисних опцій. Зарядка в неї звичайна Type один. Салончик, до речі, класний комбінований, сто дванадцять тисяч кілометрів ріднесенького пробіга. Задній ряд доволі такий просторий. Там навіть є віконечко, через яке можна дивитися назад. Ні, це не отраження, це реально віконечко, через яке можна дивитися назад, щоб вам було зручно дивитись в дзеркало. І через нього реально що то даже видно. Ось так вона виглядає зовні. Якихось дефектів тут по кузову не виявили. Технічно, понятне діло, це Honda, тут нарікань взагалі ніяких немає. Ні по двигуну, ні по ходовій, ні по трансмісії, ні по чому. Просто можна брати, заряджати або заправляти бензин і кататися. Можете взагалі ніколи не заряджати, їздити з розходом три з половиною літри бензину по місту. Можете взагалі ніколи не заправляти і їздити лише на електротязі по сто кілометрів запас ходу. Я думаю, цього більш ніж вистачає. Не кожен рік може скільки проїжджати. Автомобіль уже в продажу. І його можна придбати, як завжди, за готівку, в кредит, лізинг, за криптовалюту. Також можемо обміняти на ваше авто шляхом трейдингу. Все, автомобіль в продажу. Мабуть, самий правильний варіант, який можна купити в двадцять четвертому році. В якому, по суті, не страшно ні блекаут, ні подорожчання бензину. А на неї ще, вроді, навіть газ можна поставити. Ну, в общем, це вже зовсім інша історія. три і п'ять бензину, який газ. Все, автомобіль в продажу.